двадцять четверте лютого, мені здається, згадуватимуть всі, бо це наша історія. Я згадую, як нас зібрали по тривозі. Був збір, і нам розказали, що відбулося повномасштабне вторгнення Російської Федерації на Україну. Ну, це був для нас стрес. Перший час була дуже сильна паніка серед людей. Не було відомо, чи буде дійсно той наступ, і всі його чекали, всі були на сумках, всі вже були зібрані. І от дуже часто телефонували, чи дійсно йде наступ, вже дехто збирався їхати за кордон, і так само виїжджали, сіли, старались ми заспокоювати так само населення. В цей час ми отримали дуже велику кількість звернень, особливо там про літаючі об'єкти, безпілотники, там де, наприклад, замерехтить якась зірка і вже дзвонить старенька бабця, те, що там літає безпілотник, їдьте його збивайте. Це дуже такий потік був великої інформації, старалися людей заспокоювати і вирішувати ці всі звернення. Я вирішив вступити в бригаду «Лють», тому що обов'язок кожного громадянина захищати свою країну. На даний час є просто така можливість долучитися до лаву цієї об'єднаної штурмової бригади, і я вирішив, що я маю бути там, тому що хто як не я, хто як не ми маємо захищати Україну. Ну, я взагалі така стримана людина, для мене це рішення було обдумане, я вже давно вважав за необхідне долучитися до якогось підрозділу, який виконує бойові завдання. І на даний час обрав об'єднану штурмову бригаду «Лють». Громаду я залишив на свого колегу. У нас на Вишнівській громаді працює два офіцера громади. Савош Максим Сергійович, я думаю, він сам справиться. Він поставився з розумінням до мого вибору, так само мене підтримує у всьому. Зрозуміло, що там є певні ризики в мої, в моєму вибору, тому що, ну, самі розумієте, це війна і може статися що завгодно. Рідні, звісно, переживають, але, в принципі, всі розраховували на те, що рано чи пізно я долучуся до якоїсь е, такого підрозділу військового, тому що на даний час розуміють вже. Нашу перемогу я уявляю це як велика радість для всього народу і маю намір відпочити через деякий час і в Криму, і так само поїхати в Луганськ, Донецьк, подивитися, як там проживають наші українці. Буду робити все необхідне, щоб ми перемогли. Все, що від мене залежить.